Все досить примітивно. Ну, я вже втомився говорити. Таке враження, що наш е, мешканці країн, які нам допомагають, втомилися від, від нашої війни в рази більше, аніж ми, українці, які кожного дня отримуємо ракети, шахеди і щодня хоронимо друзів, рідних, близьких. От. І тому вони, вони чесно оцінюють, ну, для них війна в Україні дуже далеко, і вони це оцінюють шлунком. У них логіка, яка працює. Якщо їхня країна допомагає Україні, значить вона залазить в їхню кишеню, бере з їхньої кишені. І потім на це навалюються всі негаразди. І інфляція, підвищення вартості проживання, продуктів, пального, все. От все вони, скажімо так, наші друзі в кавичках або е, дуже агенти Путіна, вони гарно використовують. І це вливають е, західному, не кажу виборцю, ну я так, можливо, так абстрагував, мешканцям країн, які нас підтримують, вливають вуха. І це використовують. О, тому що, ну, дуже це легко робити, маніпулювати, тому що, ну, для них, ну, реально війна в Україні далеко. До них не приходять похоронки, і не доводиться ховати а, своїх там сусідів, от, і не доводиться проходити по алеях героїв, які є в кожних найзараз селах. От зверніть увагу, в Хмельницькому, здається, це на центральній вулиці а, стоять ну, імпровізована алея героїв, і там цілий батальйон. Це тисяча осіб.
Та майже в кожному місці, Володимире, я думаю, що ви також маєте можливість там, <clears throat> навіть на Київщині, давайте брати до уваги Київщину. Ну, в районні центри, там, які там, та, територіальних громад тих чи інших заїжджаєш, і, в принципі, ці алеї присутні.
Ну так беремо абсолютно, ну, логічне зауваження. От Бориспіль беремо майже сто, сто людей загиблих, беремо таких шість районних центрів по Київщині, в кожному районному центру от сто п'ятдесят — двісті загиблих.
Так. Так.
Беремо маленькі села, там по двадцять загиблих. Ну, просто маленькі громади, яких там немає, там до десяти тисяч мешканців, і, і там десь в середньому двадцять-тридцять загиблих. Це, ну, це реально кошмар.